О, добрий день. Ви мене вже вбили сьогодні.
Я думаю, я тобі рекомендую підняти ручки, блядь.
Все, все, пацани, все, все. Я ж
Все, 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 ми ж спокійно тут. Дядьки, ми вибачаємося, може, якщо що не то.
веселий, щось ви разом надумали.
На кого працюєте, третій раз питаю. Зараз буду бити. Чуєш, бородатий, бородатий.
Що, да, я.
Де ти такий капелюх взяв?
Та в магазині на Валентайні, ну.
А. Диви, маслина, це в тебе капелюха вкрав, походу. Точно такий самий.
Та
Чуєш, бородатий, а ти заніс той труп, що я просив?
Да.
Мужик, забирай цей труп, вези його в лікарню.
Та я обригаюсь.
Вези Валентайн.
Блін, я його тільки взяв і я обригався, чесне слово.
А ви ліцензії покупляли?
А на що?
Ну як на що? Ліцензію на тютюн.
Ні.
О, непорядок. По 20 баксів за ліцензію.
Хлопці, на руках, чесне слово, є тільки 4 бакса, чесне слово.
А в тебе рижий, а в тебе рижий.
А що, я дивись, дивись, я новий капелюх тільки купив, ви ж мене ще бомжом зловили.
Зловим ще раз 30 баксів.
Все, все, добре, добре, домовились.
Все, ви нам должні.
Все, ми зрозуміли. Це хто? Це мексиканці чи що?
Та мексиканці вони біля Валентайну там всіх ловили, стріляли, грабували.
Та вони вже мене теж ловили один раз.
2 hours later.
Добрий день.
Да, добре, добре.
А ви в черзі?
Да, в мене що там 5 хвилин чи що. Щось я вас так погано чую, давайте зайдемо. А то щось, блін, чи то коні кричать, чи що.
Містер, вас не чути. Ви щось говорите чи ні?
Ні, нічого не говорю, вас слухаю, але щось в мене дуже погано зі слухом.
Ви порушили закон.
А що, якийсь штраф чи що? Я не знав, чесне слово.
Та що зробимо? Тоді давайте з вас дві пачки сигарет, і ми забуваємо про той ваш інцидент. А все.
Ні, то я зрозумів, тільки я їх ні разу не робив, ви розумієте?
Дивіться, ну ви мене чуєте, що я з вами говорю, чи ні? Що ви мені не розказуєте, що я маю вам робити. Я вам сказав, що з вас дві пачки.
А де я їх візьму? А де я їх візьму, ви мені скажіть?
Ну, ви сьогодні ви маєте висушити от тютюн з 8, з 160 тютюну.
Все, все, я понял.
Ви можете зробити дві пачки сигарет.
Да, все, да, так, да. Я думав, ви готові десь мене хочете знайти.
Їх мені привезете чи ні?
Ну, давайте кажіть, куди.
Ну, вам треба написати мені, напевно, буде. Або напишіть цьому Гереро Гернандес. Голуба відійшліть, і він десь з вами зустрінеться.
Бляха-муха, от то в мене зі слухом, чи то сірка, чи що в тих вухах, от то погано чую.
Кажу, допомогло чи ні?
О, тако вже краще, да.
Якщо прийдуть якісь шефи з Валентайна, то скажіть, що ви з нами вже все говорили.
Все, я поняв, все, домовились, да.
Ну, на майбутнє, на другий раз, якщо ми вас зловимо без ліцензії, то вже з вас буде 10 пачок сигарет. Ви будете звідси не вилазити просто.
Все, я вас зрозумів, добре. Все, я вас знайду, зараз досушу, та й привезу, а що робити?
Тоді гарного вечора.
Все, взаємно, до зустрічі, як то кажуть.
A few moments later.
Ну дивіться, тут або ми вас заарештовуємо за збір нелегального тютюну, або ви свідок, який будете свідчити про корупцію шерифа Престона.
Ага, ну то краще шерифа заложити, так буде дешевше.
Звісно, це набагато краще, сер.
І добрій справі послужити.
Ага, а потім, якщо він мене гепне.
То ми його гепнемо, сер. Для цього ми і існуємо.
Ну да, давай.
Точніше, сер, ми навіть не дозволимо йому це зробити. Я думаю, сер, вам навіть там штрафу не випишуть за те, що ви будете свідчити проти шерифа за хабар.
Генерале.
Да.
Генерале.
Тому все буде добре. Не хвилюйтесь.
Генерале, дозвольте звернутися.
Так.
Я думаю, якщо навіть хтось захоче щось йому виписати, то ми можемо сказати, що він від самого початку працював на нас в викритій корупції.
Ми допоможемо, так. Звісно, може. Їдемо в Валентайн.
Куда, до вас сідати?
Загравай, загравай.
Та, сідайте.
Ага.
Під час нашого патруля було виявлено порушника в лапках порушника.
Мене.
Так.
На зборі нелегально тютюну.
Це я.
Розповідайте, сер. Розповідайте всю історію з самого початку.
Ну, що я запомнив, то то був Пестон, чи Пескон, чи Персон.
Він великий такий, так, в тілі такий.
Да, здоровий, більше, чим я.
Ви хочете сказати, що він сказав, що вам, що за дві пачки він вас відпустить?
Ну, сказав і досушити, приїхати до нього чи знайти його, я не знаю як. Але ваші хлопці приїхали.
Ну і ми з цим сером домовились, що якщо він буде свідчити, то якби покарання він може уникнути.
Давайте пройдемо в офіс, я ще закличу законників, і ми вирішимо.
Ага.
Вирішимо.
Але, сер, надіюсь, ви йому там штрафів цьому чоловікові не будете ніяких виписувати. Бо
Ні-ні-ні-ні-ні, ми це, я все розумію. Містер, пройдіть з нами в відділок.
Да, ідем, да-да.
Питання дуже цікаве, питання дуже цікаве. Мене просто в цій ситуації хвилює, що ми просто, здається, можемо якби ні з чим звідти приїхати. По одній причині того, що просто він скаже, що він цієї людини не знає, нічого в неї не брав і нічого не це. Тут, блін, розумієте, що дві пачки сигарет, мені здається, що за дві пачки сигарет ми нічого не доб'ємося.
Ну от, ми спіймаємо на гарячому. Навіть якщо дві, ну а навіть 10, то а яка різниця? Ну тобто, але це все-таки хабарництво, так чи інакше, це без різниці, в якому розмірі. Добре, я думаю, наразі інформації більш ніж достатньо у нас є. Ну, наразі, поки що.
А ну дивіться, ми поки що вас, ви можете бути вільні, якщо ви нам будете потрібні, коли нам потрібно буде вас, то ми зв'яжемося.
Та-та.
Ні.
Постараємося знайти.
То ви зрозумійте мене. В мене на кармані лишилось тютюн, так? І ви ще повинні зрозуміти те, що я маю занести щось комусь. Ви розумієте? І я думаю, якщо вони мене побачать, бо я ж давав їм свої ці документи. Та мені не треба то все, ви розумієте, я в таку сраку вляпався, що я навіть не знаю, як з неї виплисти тепер.
Ну, бачите.
Ви розумієте, мені було, напевно, я не знаю що, відсидіти. Просто в мене грошей нема той штраф заплатити, розумієте? Я то йому віднесу, а ви там собі дивіться, мені без різниці, що ви там, чи його будете затримувати, чи пити по 100 грам з ним, ви розумієте? Мені треба, щоб в мене не було проблем з законом, і все.
М.
Ну, ви знаєте що, я вже з вами тут зачекався. Бачите вже на вулиці що? Вже на вулиці якби ранок. Сушиться тютюн скільки? Зовсім трошки. То от через зовсім трошки я мав йому і віднести її. Я вже себе підставляю цим. Або вже підставив вже давним-давно.
Так, Густав, я думаю, що цей містер хай йде і хай несе, скоріше всього, цей.
Так.
Дякуємо за інформацію.
Все, я вам вдячний. Що, відкривайте двері, я погнав. Все, гарного дня, панове.
Так, вам так.
Ага, все, щасливо.
2 hours later.
Я вибачаю, хлопці, медики є, медики є.
Медиків немає, але можу його привести до тями.
Да, давайте, бо то кінь вдарив жіночку.
Знайомі люди, правда?
О, приходить до тями. Що там, легше тобі?
Дякую, дякую за допомогу.
Будь ласка, не ходіть ззаді коня, ви що?
Тепер буду знать.
Да. Ну все, давайте, побачимось.
A few moments later.
Чуєте тьотю? А що це? Я вибачаюсь. Чуєте тьотю, а що це ви не кажете, що це, що з вас ще... І так, прошу підмітити, що в інвентарі немає ніякої контрабанди. Що ви щось загубили. Йолки-пал, чуть не забрав собі.
Здивована була ударом коня.
Ну, блін, негарно вийшло. Забрав, а від'їхав, вспомнив. Ей, ну ви так не стійте, ну що ви мені на ширинку дивитесь? Ну, то ж негарно. Все, тьотю, давайте, гарного дня.
Містер, можете злізти з коня?
Да. Да, конечно.
Ну, ми з вами сьогодні говорили, правильно?
На рахунок чого?
Сьогодні вже новий день. Підніміть руки, мені треба вас обшукати.
Давайте, а на рахунок чого? Щось я не взнаю вас.
Містер, ви затримані за контрабанду.
За що? Яку? За яку контрабанду?
Не можете навіть розв'язуватися, зараз в відділку розберемося.
Добре, добре. Чуєте, а хто ви такі є, ви мені скажіть?
Я шериф Сен-Дені.
А, то ви що, це ви переділись вже?
Пройдемте за мною.
Це щось я вас не взнав. Ви ж були в синій жилетці, що ні?
Так що в мене має бути один очі, що?
То я вас не взнав в другому вигляді. То я ж мав з вами зустріти.
Щось нагадуєте якогось бандита.
То я ж мав до вас тільки що їхати.
Що ви мали зі мною? Чого?
То ж пачки сигарет дати.
Які пачки сигарети? Ви що, мені взятку предлагаєте, чи що? О, все, тоді ще плюс одна стаття.
А це вже стаття.
Яка взятка? Ми ж з вами говорили, ви що?
Про що ми говорили з вами? Я щось не розумію.
Я ж мав вам дві пачки цигарок дати, ви що? Я ж мав їхати зараз міняти їх.
Я щось не пам'ятаю, в мене щось це є. Вчора, вроді, якась розмова була, але я її добре не пам'ятаю. А сьогодні вже новий день, правильно?
А, отак от, значить, ну-ну.
Дивний в нього акцент.
Хорошо, хорошо.
Містер Білл? Доброго дня. Оцей містер затриманий на контрабанді. Ми сьогодні спочатку, ну не сьогодні, вчора ми його затримали на цьому, на Чучині, там ми його відпустили. Так, щоб він багато грошей не цей.
А, отак.
А можете його обшукати.
Отак от, да.
Ну, давайте пройдемо відділок.
Та що тут шукати? Я можу сам вам можу дати.
Ну, ви його не могли оформити, якби це, в себе чи як, чи.
А я його тут знайшов. Я раніше його, я сьогодні його зустрів, я його не оформляв, а дивлюся, він далі тут. Ми мали з ним зустрітися, але...
А чого ми мали з вами зустрітись, ви можете сказати?
Я? Ну, не знаю, ви мали там подумати над своїми поступками.
Що?
Ви, напевно, хотіли ліцензію купити на тютюн, я так думаю.
Думаєте?
Біл, ви будете його обшукувати чи ні?
А ви, слухайте, а ви нічого не хочете розказати?
Так, я вже, я це.
Ми з вами мали чого зустрітись? Ну давайте вже при шерифу іншому будемо говорити, да?
Ну, ви ліцензію мали купити, правильно?
А, да? Добре, що в мене свідків немає, правда?
Я не розумію, про що ви.
А.
А ви що зараз мені предлагаєте якусь взятку? Чи що?
Ні, я вам нічого не предлагаю.
Може, ви мені хочете щось запропонувати? Може, містеру Білу щось запропонуєте?
Та ні, нічого. Та ні. Ні, я нічого не хочу вам розказати. Я думав, що ви хочете розказати, чого я мав до вас приїхати. Ну, якщо це буде про ліцензію, хай буде про неї.
Так, містер, дайте я вас огляну.
Да, дивіться, дивіться.
В смислі?
Що? У мене там тютюн.
В смислі? Та так, тютюн це таке, але тут крім тютюну одна річ. Ай-ой-ой-ой.
А, що це ви мені підкинули?
Ну, у вас індійська сигара, це контрабанда в кармані.
А, тютюн теж. Ну, за тютюн
Ну, ні,
Так
ви ж що знали, містер Біл, чи що?
ні, так я ж тютюн зразу заглянув, а сигара вона якраз біля тютюна стоїть.
її в мене не було.
А, містер, а звідки у вас індіанська сигара?
Підкинули. В мене не було її, чесне слово, не було. А на що ви мені підкинули її, коли
Ну, ви що, якийсь
Так,
пакували мене?
наклеп на мене хочете зробити, чи що?
давайте пройдемо зі мною, містер.
Щось дуже багато якихось несподіванок з вами.
Може, ви просто не знаєте, яка я людина?
Краще би не знав, знаєте?
Ну, я так теж думаю.
Я вже вас дуже гарно вже взнав, який ви. Товариш шериф, в мене чесне слово не було тої сигари. Чесне слово, я вам чесно кажу.
Ну, я не знаю, я, бачите, я подивився в кармани, у вас там індіанський сигара, це серйозна річ.
Та я зрозумів, але ж ви не можете розібратись, чиє воно, що воно. Але це дійсно не моє. Як вона в мене могла з'явитись, якщо я крутився тут коло Валентайна завжди?
Ну, бачите, що я можу зробити, якщо в даній ситуації вона виявлена в вашому кармані?
Ну, я не знаю, може вона у вас десь в возі була, може схована, може вона десь в коні, ну, в сумці коня була. Ви її взяли, хотіли собі, хотіли комусь продати або що.
Яка сумці коня? Яка сумці коня?
Так, містер, станьте ще раз біля стіни.
Да, давайте.
Так, хвилинку.
Так, тютюн ви теж доплюсуєте, ні?
Так, бо я і знімаю і тютюн, і індіанську сигару. Так, всю контрабанду я забираю.
Товариш шериф, це чесно не моє.
Хвилинку, мені треба поїсти.
Це чесно не моє. Товариш шериф, розберіться з цим, будь ласка.
Так, в даній ситуації я виписую вам штраф і...
Так що, містер, ви може зайдете до мене, купите ліцензію чи ні?
А я з вами взагалі спілкуватись не хочу, знаєте? Можете не підслуховувати тут.
Ви розумієте, що ваше порушення закону буде кожен раз більший штраф, чи ні?
А ви розумієте, що я туди більше ходити не буду, чи ні?
Ну, все, ну, значить, не будете порушувати закон тоді.
А, ну я думаю, ми може колись би з вами би ще й пересіклись би, що ні?
Я не знаю, ну, в яких цілях ви кажете.
Я думаю, в нас ще питання не закрите повністю з вами.
Звісно, ні.
Фальшивий шериф я буду вас називати. Буду пам'ятати як фальшивий шериф.
А ну повтори. Як ти не назвав?
Ніяк я тебе не назвав. Відійдіть від мене, не бийте мене.
Так, хвилинку, містер Джон Престон.
А що це ви мене б'єте?
Ти думаєш, що ти говориш?
Так, все.
Відійдіть від мене, відійдіть від мене. Я вас боюсь.
Так, містер Джон Престон, я зараз розберуся з цією людиною.
А чого ви руки
Що з ним розбиратися?
Заберіть кастет з руки, заберіть боляче б'єте.
Ще раз ти на мене...
Товариш шериф, захистіть мене, будь ласка, по всім правилам і законам штату.
Зрозумів.
Так, все, містер, тихенько, тихенько будьте, нічого не говоріть.
Ай, ребра болять, та що ж то таке старого діда бити?
Може вам лікаря викликати?
Ви просто думаєте, що говорите, і нічого вам боліти не буде більше.
Я мовчу вже, ви що, не чуєте чи що? Я мовчу. Я розвернувся і нічого не говорю.
Зайдете потім до мене, поговоримо про грязного шерифа, чи як ви там мене назвали.
Не хочу я з вами говорити взагалі. Ви мене образили дуже сильно. Та я не кидаюсь, я вже дід старий, ви що? Це на мене кидаються тільки. Що робити, кажіть, підняти руки чи ні?
Так. Ні, ви мені, будь ласка, спочатку поясніть ситуацію, що сталося і що вас болить.
Бив мене по ребрам, Шериф фальшивий, не знаю, як його вже. Періс.
Так, Мерилін, ви не звертайте уваги, перевірте цю
Періс чи Пертіс.
Та я загалом просто спиталася, що іменно болить.
людину.
Мені то загальну ситуацію не потрібно знати.
Болить ребро мене болить ліве. Дякую, що ви мене хоч трошки оглянули ніби.
Чуєте?
Все, я вам вдячний дуже сильно. Закривайте той кабінет, бо...
Він
А, я бачу, ви вас теж закрили, да, зо мною?
наче на Гаррісі,
А, отак. Дивіться, забули і пішли, що ні?
Так.
А ви уявляєте, а якщо я якийсь серйозний преступник?
Але
Ого. Ну я не такий.
тебе ще ключі нема, чи що? А чого тобі тікати?
<laughs> Бо якщо би були ключі, я би звідси втік. Ти що, не доганяєш трохи?
Чуєш, а може тобі, ну, морду на...
<laughs> Шутка в тебе смішна. Морду на мені вже тут ребра побили, дякую.
Мгм.
Чуєш, а давай друзями будемо.
Друзями, ти і я, ти подивись на себе і подивись на мене, які ми з тобою друзі.
Угу. Ну да, ти на бомжа схожий. Він мені штани обіцяв.
А, то ти якийсь законтачений, певно, чи що?
Бо він Що за слова ти кажеш? Ти що, бовдур, чи що?
<laughs> А що?
Щось собі.
Контакт зловив.
Перепрошую.
A few moments later.
<clears throat> Дивіться, я вас відпускаю, у вас термін закінчився. Ну, дивіться, будьте обережні. Якщо треба буде якась в чомусь допомога, звертайтеся.
Добре, добре. Куди ви ходите, кажіть?
Сюди, сюди йдіть.
Ага. Все, щасливо, шериф.
Всього гарного дня.
Ага.